Мені подобається це місто, район. Я свідомо став священником, свідомо став священником Української православної церкви, тоді ще Київського патріархату. І коли ще почалася війна в 2014 році, у нас у Білій церкві є ряд військових частин. І я тоді ще почав їздити капеланом, як військовий священник до них. Коли розпочалася війна 22-24 лютого, то я допомагав людям виїжджати за межі кордону. Я кордон не пересікав, просто відвозив людей автобусами, евакуйовували, звідти назад забирали гуманітарну допомогу для військових і для тих людей, які залишилися в місті і в межах Білоцерківського району. Ось потім, коли вже сформувався інститут капеланства, і вже капеланство стало на законодавчому рівні в Україні офіційно в Збройних силах України. Ось я для себе прийняв рішення піти служити капеланом. Хай вас Бог усіх береже, ангела-охоронця, щоб повернулися додому всі живими, здоровими, і щоб всі дітки були схожими на вас, справжніх патріотів України. Слава Богу і слава Україні! Дякую вам усім за молитву. Дякую вам, хлопці. Хай вас береже Бог.
За цих півтора року повномасштабного вторгнення ми бачимо саме, як віра в Бога, віра в Збройні Сили України, вона створила велике чудо, дала Україні вистояти, і обов'язково Господь дасть сили перемогти. Кожний воїн – це є чиїмось батьком, чиїмось сином, чиїмось другом. Вони теж хочуть усі повернутися додому здоровими, щасливими, на своїх ногах. І це їхній святий обов'язок. І ми, капелани, повинні підтримати їх і їм допомогти. Будь-яка війна, вона забирає життя. Зокрема, російсько-українська війна, вона з перших днів почала забирати дуже багато життя наших земляків, і не тільки військових. Слава Ісусу Христу! Що ви прийшли до синочка? Ніхто більше ніколи їй не поверне сина, і комусь чоловіка, комусь батька, комусь друга. І люди, вони переймаються цим і дуже важко, складно переживають. Більшість людей думають, що Бог от може на кнопочку натиснути, як якась комп'ютерна гра. І війна може припинитися або піти так, як вважається людина, граючи ту якусь чи іншу гру в комп'ютері, керуючи нею, і думають, що так може робити Бог. Але Бог дав людині <clears throat> волю. Це великий Божий дар, яким користуємося всі ми люди. І саме в цей час війни кожна людина повинна зрозуміти, що майбутнє, воно знаходиться, зокрема, і в руках кожної людини. Охрещується раба Божа Єва в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Одягається раба Божа Єва в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Не холодно, не зима. Коли розпочалася війна, багато людей, вони втратили віру взагалі в майбутнє України. Тому що для нашого ворога Україна як вільна і незалежна держава, вона взагалі не потрібна була. І, мабуть, плани були зруйнувати Україну як таку, щоб не було в неї майбутнього. А діти – це є наше майбутнє. Минуло декілька місяців, Україна вистояла.
І я побачив до церкви, як почали приносити дітей, хрестити. Я побачив на вулиці, зустрічав матерів з дітками. Минув навіть рік, і я побачив себе в церкві, зустрів сімей, які прийшли хрестити дітей, діти, які вже зачалися в час війни. Там місяць, два, три вони зачали свою дитинку і народили вже в цей час війни. Вони не побоялися. І саме такі сім'ї, які народили дітей, вони є сильні духом. І оця генетика, яка присутня в тілі їхніх батьків, вона передається цим діткам в майбутньому. І віра, вона повинна допомогти людям не тільки перемогти війну, тому що після війни ми будемо пожинати ще дуже багато наслідків цієї війни. В когось будуть опускатися руки, в когось будуть занепадати віра. І оті сильніші духом, міцніші вірою, вони повинні допомогти слабшим за себе людей. Ось після війни доведеться ще дуже-дуже багато докласти зусиль для того, щоб Україна, яка отримає перемогу, вона перемогла сама себе в внутрішньому житті. Пішли.